У них є принципи.
Коли ми згадуємо минуле, ми думаємо про них.
Вони мовчать, коли ми кричимо.
Коли ми йдемо, вони залишаються.
Вони хочуть мати наші фотографії.
Вони можуть чітко сказати, що живуть лише для того, щоб навчити нас.
Вони пам'ятають про нас зовсім не те, що ми про себе.
Вони роблять усе, щоб ми ними пишалися.
Коли вони кажуть, я вас люблю, знаєте, що ми справді існуємо.
Вони запросто можуть собі признатися в тому, що єдина мета в їхньому житті – це навчати нас.
Вони розповідають нам казки.
Одного разу вони обов'язково зрозуміють, що кращих за нас немає.
Вони високі і зможуть дістати книгу з верхньої полиці.
Вони не хочуть бути схожими на нас, а ми на їх хочемо.
Вони відгадують наші мрії.
Вони краще нас знають, рано чи пізно, навіть з інших планет, ми до них обов'язково повернемося.
Вони віддають нам свої найцікавіші книги.
Вони думають, що є речі, яких ми ніколи не зрозуміємо. І саме тому ми все розуміємо.
Вони знають і можуть пояснити, що будь-яка людина добра.
У глибині душі вони вміють прогулювати уроки.
Вони такі, як ми, тільки за плечами трішки більше заботи і радісті.
Вони розумні і вміють не знаходити шпаргалки.
Вони прощають нас навіть тоді, коли ми не прощаємо їх.
Вони думають не тільки про школу.
Вони роблять вигляд, що їм подобається свято першого дзвоника.
Вони роблять вигляд, що не помічають наші підфарбовані губи. Вони нас слухають, коли ми просимо їх послухати.
Вони, вони хороші.